Пільгове, або ще можна сказати, доступне розмитнення автомобілів для усіх українців. В Раді готують законопроект про пільгове розмитнення автомобілів з серйозними змінами та поправками. А якщо ви також хочете знати, коли можна буде уже доступно розмитнити собі автомобіль, так як розтаможити, то долучайтесь до каналу АвтоТема, я про це вам детально розповім. Натискайте кнопочку підписатись і давайте розбиратись. Доброго дня! З вами канал АвтоТема. І так, у Верховній Раді вкотре вже в який раз, так а не раз, готують законопроект про пільгове розмитнення автомобілів. І в цей раз для усіх українців. Но, на відміну від всіх попередніх, в цьому є дуже серйозні пільги і поправки, які, до речі, можуть стати саме тим рушієм, на основі яких цей законопроект буде прийнятий. Мова йде про те, що хочуть дозволити ввозити те, про що говорили люди, ще як перший раз розмитнення давали, що потрібно зробити. Ну ні, тоді робили розмитнення не для людей, а для перекупів в основному. Тепер же ж хочуть, щоб люди ввозили, дозволити один автомобіль по пільговому розмитненню, який 3 роки не можна ні продати, ні переоформити, ні навіть дати на нього доручку. Тобто на 3 роки автомобіль ваш. І кожен бажаючий може собі ввести не більше одного автомобіля. Нагадаю, щось таке схоже спочатку хотіли зробити для військових, потім для військових і волонтерів. Зараз же ж сказали, що давайте таке дозволимо усім. Головне тепер, щоб це все правильно прописали, так, в цьому кодексі, і потім це все прийняла Верховна Рада України. Тож, є дуже великий шанс, що вже до кінця року кожен бажаючий зможе собі пригнати за кордону автомобільчик і доступно його розмитнити. Но лише один. І також дозвольте нагадати вам, що в Міністерстві цифрової трансформації вже сказали, що в повному обсязі ведеться програма розмитнення автомобілів через Дію. Підготовлюються відповідні законопроекти, які також повинна прийняти Рада, і після того, як вони будуть прийняті, можна буде вже в Дію додати функцію розмитнення автомобілів. Тож, уважно слідкуємо за цією інформацією. Вам розповідаю на каналі АвтоТема. Хочете знати, коли можна буде вже розмитнити автівку, то долучайтесь до каналу і до зустрічі, дорогі мої водії.